Это себе берете. А, двадцать.
Всего доброго, удачи вам.
Дмитро.
Дмитро.
Яка з екрану перевіряєте, чи правильно у вас
Это прикладно. А чем?
Через пять минут в лекционной зоне начнется небольшой брифинг с элитными спортсменами киевского полумарафона Тарасом Сало, а также Иваном Гешко.
Сфотографуйте меня тут.
Давай.
Всем добрый день! Я хочу представить Ивана Гешко, чемпиона мира а, полумарафона. Добрый день! А, первым номером будет стартовать в, э, среди, в числе так называемой элиты.
Усім доброго дня, доброго дня любителям бігу, любителям здорового способу життя. Ну, на перше питання хочу сказати, що на даний момент поки що не приймав участі в київських марафонах, тільки біг раз одну милю, хрещату милю, а участі ще не брав. Дякую за запрошення, приємно вас бути. Я останнім, останніми роками вже більше популяризую здоровий спосіб життя, тому на даний момент, знаєте, олімпійське гасло «головне не перемога, а головне участь». І тому я буду, я буду старатися пробігти якомога краще, але високий результат не сильно зараз готовий, щоб бігти на високий результат, але щоб подолати дистанцію в середньому темпі по три двадцять - три тридцять я готовий, тож буду старатися пробігти якомога краще.
Е, Буквально неділю назад я за пропозицією своїх друзів е, взяв участь в естафеті е, марафону чотири по десять з половиною кілометрів у Харкові. Тієї неділі мені досить сподобалося. Хоча непогано пробігли, подолали, ну там я дистанцію подолав по десять кілометрів по три тридцять. І для мене я від цього отримав задоволення, тому що е, попередніх п'ять місяців, я буквально майже місяць тільки бігаю, у мене травма коліна була. І для того, щоб вона трошки загоїлася, меніск, то я відпочивав, не бігав, а так постепенно набираю форму. Е, у змаганнях я пробігав е, півмарафон ще у двохтисячному році, який проходив в Чернівцях колись. По дуже складній трасі, у центрі міста, по кругу там тисяча вісімсот метрів, і досить складна була. Ну, то, ну, то було моє саме, яке саме найдовше. А так, то всі мої старти на доріжці це до трьох кілометрів. Від вісімсот до трьох кілометрів. Коли біжиш тисячу п'ятсот, там, вісімсот метрів, там постійно ти на, на стопі тримаєшся, а за біг по шосе це зовсім інша специфіка, зовсім інша підготовка. Там вже працюєш в аеробному режимі, не на повну силу, не на закисленні, знаєте. І воно трішки так, е, ну, не то що складно, але потрібен час для того, щоб переформатуватися і як і головою, так і фізично. Але це не є складно, тому що для мене в тренуваннях я завжди використовував е, спеціальну витривалість. Для того, щоб була спеціальна витривалість, я бігав, ну, як десять кілометрів, я біг на тренувці двадцять дев'ять тридцять в робочому режимі і вісім кілометрів за двадцять три хвилини. Тому е, витривалість завжди була, і якщо ще кра-, ну, якщо спеціально готуватись, то впевнений, що в тому, що можна показувати ще непогані результати. Дякую за те, що прийшли всі, хто прийшов і заявився взяти участь. Е, перше, що хочеться побажати на наступний рік, я впевнений, що він стане у нас традиційним, запрошуйте всіх своїх знайомих, всіх своїх родичів, щоб брали і приймали участь. Так? І е, що по дистанції, дійсно, е, потрібно починати е, так бігти, щоб ви отримали задоволення. Тому що дійсно це не є вісімсот метрів, це не є тисяча п'ятсот метрів. І коли берете перший уч-, перший раз там десять кілометрів півмарафон, потрібно так розрахувати свої сили, щоб ви могли з посмішкою прибігти на фініш. І я думаю, що це основна задача подолати цю дистанцію.
Два роки тому я поставив високу планку, перемігши на півмарафоні київському. Буду старатися завтра бути якомога ближче, тобто призером. Бажання є, настрій, здоров'я відчуваю, що є.
Минулого року хотілося теж приїхати, але в мене був тиждень перед тим марафон в Кракові, і я біг, і, на жаль, прийняти участь для мене вже, як бачу, що може бути традиційним. То кожного року буду пробувати, старатись приїхати на київський півмарафон, а можливо і марафон. Дякуючи організаторам за запрошення. Для мене траса це підходить, тому що тут є е, горочки, деякі спортсмени їх не дуже люблять, але я тренуюсь просто на таких, е, маю такі тренування на траси, е, де є підйоми. І, і підйоми – то моя перевага, я би сказав. Так що я і траса дуже мальовнича, приємно, коли біг, приємно було долати ту дистанцію півмарафону.
Да. От є, я знайшов п'ятдесят десять.
Номер, номер я піджарю.
Вот там где... Не, я не чайник.
Все, да?
Щас, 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 чекайте, я вручу цей. Це кому? Це вам, так?
Так. Здравствуйте. Спасибо большое.
А для тех, кто не знает, мужчина, ребята выполняют взятие штанги на пятьдесят повторений.